Привіт! Це влог про нашу поїздку в Прагу та Відень. Тут ми їдемо до кордону і ще не знаємо, що ми на ньому будемо стояти дев'ятнадцять годин, але про це потім.
Тут ми їхали, потім стояли на кордоні, а вже через двадцять годин їли бургери десь в Польщі.
Я не дам, бо я сьогодні брезгую чуть-чуть.
Що він такий?
Бо ніхто з нас не чистив зуби.
А, да. Якийсь комнати чуть-чуть. Далі знову в автобус і знову цілий день їхать, але там, в Празі, ми зразу побачили, заради чого ми стільки часу потратили. Це все добре, звісно, але треба заселятися в готель.
Що?
Може, ти виключиш відео? Це похоже на закулісся якесь. Все, давай, заходи.
Готель від лиця Ангеліни монтажорки і Софії.
Я вже чую, що там хтось матюкається. Наверно, комусь не понравився номер.
То який в ігрок виносять.
Номер вообще імбовий, але... <laughs> От у нас, типу, даже комп'ютер стоїть, але просто нема розеток в номері. Типу, це вообще...
Готель від лиця Маргаритти і Віки.
Ми проїхали мимо люксового готелю, заїхали в якийсь ніщенський. А, ну тут отак можна показати.
Ну, типу. Тепер озвучує Віка, бо в когось не работає мікрофон. Ми дві години спали і пішли гулять по Празі. Були на ярмарці і лазили по магазинах сувенірів. Але після цього нас знову чекав автобус, і ми їхали вже в Відень.
Всім привіт, ребята! Сьогодні ми у Австрії.
Вже в шість годин вечора ми були в Відні і гуляли по ньому до двох годин ночі. Тому під кінець нашої прогулянки ми всі були втомлені і ледве ходили.
Ми вже чекаємо вільний час, бо у нас пару годин екскурсія. І вже всіх задовбала. Йдемо до автобуса в Празі, і ми тут тупо одні на вулиці, нікого нема. І на вулиці дуже тихо.
Була кайфова поїздка, я б дуже хотіла поїхати туди ще раз.